Слава Україні! На війні загинув кулеметник із Шепетівщини. Поліція розшукує безвісти зниклого підлітка. Д Т П з постраждалими у обласному центрі. У Кам'янець-Подільському районі надзвичайники врятували жінку, яка впала у підвал. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Укрзалізниця спільно з Міністерством оборони створили додаткові вагони госпіталі для евакуації важкопоранених військових. Вагони оснащені обладнанням на рівні мобільного госпіталю. Про це повідомляє командування медичних сил Збройних сил України. Зазначається, що ці потяги з такими вагонами евакуюють важкопоранених військовослужбовців. Обладнання вагонів прирівнюється до обладнання справжнього мобільного госпіталю. Літак над Грозним найімовірніше був уражений російським З Р К, але Росія намагається приховати свою вину за авіатрощу та загибель людей. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Росіяни, які ознайомилися з розшифровкою переговорів екіпажу рейсу Баку-Грозний, самі визнають, що літак авіаліній був уражений П П О. Ракети З Р К містить шрапнель. Також є припущення, що лайнер спочатку потрапив під глушники від дронів, які саме працювали через атаку безпілотників, а коли літак почав знижуватися, у нього перестав працювати джі пі ес-навігатор, тож пілот просто не міг посадити літак. Зараз експерти працюють над чорною скринькою, так би мовити, яку знайшли на місці авіакатастрофи. Загинув кулеметник із Шепетівщини. Завтра, двадцять сьомого грудня, Сахновицька громада у скорботі зустрічатиме його на щиті, а саме Янчука Руслана Миколайовича, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Він кулеметник першого стрілецького відділення, другого стрілецького взводу, третьої стрілецької роти, першого стрілецького батальйону військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім. Руслан Миколайович загинув під час виконання бойового завдання шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Прибуття траурного кортежу з тілом загиблого героя очікується в селі Свириди орієнтовно о десятій тридцять – одинадцятій годині. Далі рушить через Нове село до рідного дому в село Влашанівка. Церемонія прощання загиблим воїном розпочнеться у рідній домівці. Йому навіки сорок п'ять років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Поліція розшукує безвісти зниклого Матійка Максима. За наявною інформацією, хлопець може перебувати на залізничних та автовокзалах, просити милостиню або вести бродячий спосіб життя. Прикмети: зріст близько ста сорока сантиметрів, худорлявої статури, волосся коротке, очі карі, був одягнутий в чорну куртку із сірими вставками, шапку темного кольору, чорні спортивні штани та коричневі кросівки. Мав із собою сумку через плече червоно-помаранчевого кольору. Якщо вам відома інформація про місце знаходження дитини, повідомте у поліцію.
У Кам'янець-Подільському районі надзвичайники врятували жінку, яка впала у погріб і пробула там майже добу. Учора, двадцять п'ятого грудня, о п'ятнадцятій нуль шість до служби порятунку надійшло повідомлення, що на вулиці Північна в селищі Стара Ушиця потрібно дістати жінку з підвального приміщення будинку. Вона провалилась та самостійно не може піднятися, щоб вилізти. Рятувальники дістали постраждалу тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження з підвалу та разом із медиками транспортували її до швидкої. З травмою правої руки та коліна сімдесятидев'ятирічну жінку доправили до Кам'янець-Подільської районної лікарні. У Хмельницькому внаслідок Д Т П травмувався сорокап'ятирічний водій. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, двадцять п'ятого грудня, близько п'ятої двадцять на перехресті вулиць Вайсера та Кам'янецької. Відбулося зіткнення між автомобілем «Рено» під керуванням двадцятидев'ятирічного місцевого жителя та Б М В триста двадцять, за кермом якого перебував сорокап'ятирічний хмельничанин. У результаті Д Т П водій Б М В отримав тілесні ушкодження. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Слідство триває. У Хмельницькому комунальному притулку стерилізаторі, який розрахований на п'ятдесят тварин, нині ж проживають сто сімдесят дві собаки. З початку повномасштабного вторгнення їхня кількість зросла майже в чотири рази, а охочих забрати тварину з притулку поменшало. У регіоні існує програма по стерилізації безпритульних тварин, і місто виділяє кошти на це. В середньому в рік стерилізують більше тисячі тварин. Якщо ви мрієте про чотирилапого друга, візьміть з притулку, подаруйте тваринці теплу та люблячу родину. В цей надскладний час кожен з нас потребує підтримки. Тож допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам України. Дякуємо, що провели цей день з Першим Подільським. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.